Вітаю всіх! Актуальна тема, також мені люди написали, цікаво. Це цікаве питання люди підіймають. Ті, хто виїхав з окупованих територій та мають ціле житло. Ті, хто має ціле житло на окупованих територіях, вони отримують компенсацію за це. Ті, хто має ціле повністю житло, але на окупованих територіях, вони отримають компенсацію. Так, вони повинні отримати компенсацію. Десятка з 10 – це повна компенсація за те житло, яке там знаходиться. Знову карта Сонця на дні колоди. Вони повинні його отримати. Ті, хто виїхав, знову таки виїхавші люди. Знову зміни ситуації. Так, ті, хто ось виїхавші. Знову рух. Це ті, хто виїхав, вони це заслуговують, м'яко кажучи. Але знову. Але дивіться, що виникає. Дивіться, що виникає. Далі. Вони якби виїхали, вони молодці, їм положено. Але розчарування повне. І як приховується відлюдник. Тобто це їх відкинули. Поки що. Дійсно так, вони зараз не йдуть на виплату, вони не йдуть першочергові. Ці питання також треба з ними вирішувати. Знову невстача грошей, на них потрібні гроші. І знову Верховна Жриця випадає. Та що у нас таке? У нас без Верховної Жриці нічого не відбувається. Потрібно гроші, багато. Грошей, знову накопичити гроші, щоб щось виплатити людям. І це буде знову, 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 розумієте, хитро. Не всі отримають. Там розпач іде. Чомусь. Неприємно, але факт. Така ситуація в нас.